Дівчулі, всім привіт! Я на привозі. Ви питали показати щось молодіжне вам. От дивіться, яка в мене є шубка. Така ніжно-ніжно-голубий колір. Тут обманочка, є карманчики. Не знаю, який це розмір. Люда, який це розмір на мені? 46.
Це автоледі, еконорка, розмір 44, 46 і 48.
А, модель Автоледі. Так, дивіться, як вона буде з сумочкою. Люда, кольори які ще є? А, от така, да?
У цій моделі є ще така пудра рожева.
Пудрочка. Пудра.
Така є трішечки інакша моделька, от така в двох кольорах.
Ага.
Можна, хто хоче, да, молочний і угольно-чорний.
Молочна якась, а це якась і така, да?
І є такий натуральний колір, да.
Коричнева. Так, який номерок для замовлення? Може, дівчата захочуть?
Номер, дівчатка, 096 22 44 200.
Або приходьте на привоз, міряйте, кому сподобалось. Ще раз показую, як на мені. Ну, отак вийде. І пишіть, чи нормально мені в такому, чи ні.
До